Якщо ви маєте на меті стати досвідченим фахівцем, порада: візьміть собі за приклад мудру, працьовиту людину Володимира Миколайовича Школу. Вже 45 років він працює слюсарем у відділенні ремонту служби експлуатації засобів вимірювальної техніки Вільногірського гірничо-металургійного комбінату. 17-річним хлопцем прийшов на комбінат і більше не змінював місце роботи.
По закінченню школи, зразу після 10 класу, виникло таке питання, що пора, мабуть, йти на роботу. Приїхала сестра з своїм чоловіком. Чоловік порекомендував, каже: от ти не хочеш робити якісь лабораторії, де-небудь, наприклад, КІП. Звернулися до відділу кадрів до нашого. Начальник відділу кадрів порекомендував звернутися в цех. На той час виконуючим обов'язок начальника цеха був Масарський Анатолій Михайлович. Він прийняв мене, підписав документи. З цього почався відлік мого робочого стажу. Все було незвичайним, незнайомим, цікавим одночасно. Прийшло нас на той момент було 9 чоловік, молодих хлопців, зразу після школи. Прийняли нас всіх по першому розряду. Хлопці як хлопці, всі молоді, енергійні, здорові. Через деякий час, після певного навчання, здали на другий розряд. Моїм наставником був Королюк Ростислав Філіппович. Така цікава людина, дуже великий спеціаліст був. У нього свої винаходи були. Ну, я вникав у все, було цікаво, інтересно, вчився в нього. Я кажу, все, що він, в принципі, що почалося в мене, це з його подачі, я кажу.
Цікавим та насиченим було життя Володимира у колективі. Це і культурно-масові заходи, і спортивні змагання, і екскурсії. А захопленням Володимира були танці. Все ваше життя ви працюєте у відділенні ремонту служби експлуатації засобів вимірювальної техніки. Чи були моменти, коли з'являлось бажання поміняти роботу, уйти з комбінату?
За весь період роботи я пройшов по всіх участках цеху. Ну, це по розпорядженню, там на місяць командирували. Так, перший цех прийшов, третій цех, на ТЕЦ бував, на фабрики бував. Звісно, престижніше на той час було перейти в перший цех, в третій цех. Ну, на той час вже був Жила Петро Андрійович начальником цеху, він не відпускав.
Ти мені потрібний тут, ти мені потрібний тут. Ну, якось так воно потихеньку, потихеньку змирявся з тим, що тут, так і залишився.
Довгі роки трудових буднів, багатий життєвий досвід, мудрість, знання – все це притаманне Володимиру. Він неодноразово був нагороджений почесними грамотами, подяками. Керівництво цінує таких працівників.
Володимир Миколайович має великий трудовий стаж – 45 років. За час своєї роботи він зарекомендував себе як кваліфікований співробітник. Володимир Миколайович грамотно, швидко та ефективно вирішує поставлені перед ним завдання. Доручені йому ремонтні роботи виконує якісно та в короткі терміни. Головною позитивною якістю Володимира Миколайовича є його наполегливість у досягненні мети.
Контрольно-вимірювальні прилади сприяють автоматизації виробництва, тому дуже важливо правильно обслуговувати обладнання та вчасно проводити ремонтні роботи. З часом застаріле обладнання змінюється на більш досконале, а це означає, що фахівці даної служби повинні слідкувати за розвитком. Ще треба мати інтерес до техніки, до ремонту технічних засобів.
Коли я прийшов, парк приборів був ще той, старий, 60-х, 50-х років. Потім потихеньку почали приходити нові прибори, прибори обліку, прибори контролю. На той момент у нас змінився начальник цеху. Став Милованов Євгеній Андрійович. Він сам не кіповець теж був. Ну, прийшов з великою надією підняти і змінити обстановку в цеху. Він сам учився і нас учив. Тут відкривав свої курси, тут ми по часу, по два сиділи і вивчали ці прибори, розбирали, до гвинтика розбирали. Розібрати розберемо, виложимо на столі, а потім розібрати треба. Збирали, потихеньку, получалося, це було, як кажуть, як вершини покоряли нібито. Проходили зміни. Після тих приборів нові технології появлялися. Потихеньку вчили, потихеньку ремонтували, обслуговували.
Володимир відрізняється чемністю у спілкуванні з колегами, за що має повагу в колективі. Колеги тепло відгукуються про співпрацю з ним.
Весь наш колектив поважає Володимира Миколайовича. Він порядний, відповідальний та сумлінний.
Знаю Володимира Миколайовича вже понад 30 років. Він завжди серйозно ставиться до своєї роботи. Гарна людина, чудовий фахівець.
Заслуговує на повагу і те, що Володимир Миколайович є зразком не лише на роботі, а й у своїй родині, адже він є прекрасним чоловіком, дбайливим батьком і люблячим дідусем. Які ваші пріоритети життєві?
Саме головне – це сім'я, колектив, в якому працюєш. Слава Богу, колектив був хороший, надійний, допомагають один одному, піддержуємо один одного. Сім'я. Стараюся, щоб все було до ладу, щоб був достаток Щоб був порядок.
Роки наповнили життя Володимира повагою колег, розумінням близьких. А це для Володимира і є сенс життя.